Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на занятті із соціуму. Тема нашого заняття – праця швачки. Як завжди, перед початком заняття ми зробимо невеличку психогімнастику. Всі заплескали в долоні, дружно, веселіше, затупали наші ніжки голосніше й швидше. По колінцям ударимо тихіше, тихіше, тихіше. Ручки, ручки піднімаємо вище, вище, вище. Покружляли наші ручки, знову опустились, покружляли, покружляли і зупинились. До нас сьогодні завітали дітки з іншого дитячого садочка і задають нам питання. Що ви бачите перед собою на картинці? На картинці зображені предмети, якими ми користуємося кожного дня. Шапочки, колготки, курточки, маєчки, трусики, рукавички, спіднички, сорочки. І от дітки питають, а чи знаєте, як одним словом можна назвати всі предмети? А вони знають. І ми знаємо. Це одяг. Одяг – це предмети, які ми одягаємо на себе. Дітки, подивіться, в що одягнена дівчинка? Дівчинка одягнена в футболочку рожевого кольору, штанці синього кольору. А хлопчик в що одягнений? Хлопчик одягнений в футболочку, в полосочку, так? В шортики синього кольору і в носочки. У дівчинки на голівці зав'язаний гарно бантик, а на ніжках у дівчинки і у хлопчика взуття. Діти, одяг ми з вами одягаємо, а взуття взуваємо. А що зараз одягнено на вас? Подивіться.
Діти, перед вами чотири пори року. Весна, літо, осінь, зима. У кожної пори року є своя погода. Весною, коли прокидається тільки природа, вітерець ще прохолодний. Навіть сонечко, яке вже світить і гріє тепліше, ніж взимку, не дає нам такого тепла, як влітку, то ми ще одягаємося теплесенько. Літом жарко, так? Осінь вже починає дути холодний вітер і йдуть дощі. Взимку випадає холодний сніг і дуже-дуже холодний вітер. Так, у кожної, до кожної пори року ми підбираємо свій одяг. Так? Ми його можемо назвати сезонний. Тобто по сезону, якщо весна у нас з вами ще прохолодна, ми одягаємо ще плащики, капелюшки, шапочки і е, чобітки. Якщо у нас літо, це вже жарко, сонечко високо, пече, ми одягаємо завжди з вами панамочки, маєчки, рубашечки, шортики. Восени вже вітер холодний, дощ накрапає, ми <clears throat> беремо парасольки, взуваємо резинові чобітки і одягаємо теплі паль... одягаємо тепле пальто і що? Обов'язково тримаємо горло в теплі, тобто одягаємо шарфик. Ну і вже зима, зима нам задає холодних днів дуже багато. Ми з вами також дивимося, що взимку є сезонний одяг, це ж також шапочка тепла, шарфик, шубка, рукавички, щоб було тепло і ми не захворіли. Дітки, перед нами знаходяться чотири шафи. Один, два, три, чотири. Ці, в цих шафах знаходяться сезонні речі, тобто е, речі, які потрібно носити восени, взимку, весною, влітку, так? А під ними знаходяться предмети одягу. І нам з вами треба їх розмістити в шафах. Давайте подумаємо, куди, в яку шафу ми повісимо шубку. Шубка, вона зроблена із Хутра. Тепло-тепло, щоб вітер і сніжок не давали замерзнути нам. Дійсно, ми її повісимо в шафу з зимовим одягом. Молодці. Плащик. Одягаємо капюшон, щоб дощик нас не замочив. Правильно, осінній шафу в осінь, з осінніми речами. Тепле платтячко, легеньке платтячко. Куди ми його повісимо? Правильно, в шафу з літніми речами. І залишилося пальто у нас. Дивіться, яке гарне пальто. Звісно, в шафу з весняними речами. Умнічки, молодці діти. Дітки, а ви ніколи не замислювалися, як одяг, який ви з мамою купляєте в магазині, попадає на полиці, на полиці цього магазина? Ні? Так ось дітки з іншого садочку нас з вами запрошують на екскурсію до ательє. Цікаве слово. Ательє. Це місце, де шиють одяг. Перед нами на картинках зображені інструменти, які допомагають нам шити гарний одяг. Що ж входить до цих інструментів? Ножиці, ниточки, голочки, булавочки, гудзики, бусинки. Це все називається цікавим словом фурнітура. Фурнітура. Доросле слово, яке ви пізніше запам'ятаєте. А обов'язково для пошиття нашого одягу використовується тканина. Тканина. Бачите, яка вона? Різного кольору. Багато-багато її. Дітки, тканина є як рослинного походження, так і тваринного походження. Бавовник, льон ростуть на полях. Тваринного походження – це хутро, яке дає вівця, а це шовк, який дає така е, комаха шовкопряд. Бавовник ось ми використовуємо для отримання вати. Льон використовують для пошиву гарних сорочок або плаття для дівчаток.
Хутро вівці використовуємо для наших теплих шубок, а шовк використовують для гарних вечірніх нарядів або шиють постільне, постільну білизну. А хто ж, дітки, нам шиє такі чудові платтячка, штанці, рубашечки? Хто їх придумує, хто їх вирізає, хто їх шиє? Ось ці люди. На першій картинці зображений модельєр. Це людина, яка малює нам наш одяг. Вона намалювала його на картині, потім перенесла цю, цей малюнок на тканину, на таку, на тканину. Після того, як вона нанесла малюнок на тканину, починає працювати закройщик. Бере в руки ножнички і вирізає по лініям платтячко або брючки, як ми з вами вирізаємо аплікацію. І після того, як закройщик вирізав нам одяг, він передає на пошив швеї. У неї є така чудова машинка, де заправлена в іголочку ниточка. І вона зшиває сторони нашого одягу, щоб ми могли одягнути і чудово себе почувати. Повторюємо: модельєр або дизайнер, закройщик, швея. Ми з вами заморилися, давайте трішечки розімнемося. Перед нами мишка, яка хоче допомогти нам зробити невеличку розминку. Спочатку ми з вами робимо рухи голівочкою вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. На ніжки стали, ручки підняли вверх, підняли, опустили, знову підняли, опустили, знов підняли, опустили. Ручки поставили на свою талію і нахиляємося вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо.
Потім нахилилися до своїх пальчиків, доторкнулися, випрямилися. Нахилилися, випрямилися. Нахилилися, випрямилися, нахилилися, випрямилися. Присідаємо. Один, два, три, чотири. А тепер трошки побігали. Побігали, побігли, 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 бігаємо, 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 заспокоюємося і сідаємо знову працювати. Давайте пограємо в гру. Я буду починати речення, а ви, дивлячись на картинку, закінчувати його. Прокинувшися вранці, одяг слід що робити? Одягати. Якщо на одязі є гудзики, їх потрібно що робити? Бачите? Застібати. Якщо є шнурочки, їх необхідно зав'язувати. Готуючись до сну, одяг потрібно знімати. Щоб одяг нам довго слугував, за ним треба слідкувати. Який одяг слід носити взимку? Зимовий, а влітку літній. Молодці. Пограємо в гру. Перед нами половинки одягу. Так? Розділені, розділені навпіл. Що це? Як ви думаєте? А це? Для того, щоб сказати нам, дати нам вірну відповідь, нам треба що зробити? З'єднати половинки, приєднати одну половинку до іншої. Як ви думаєте, цю половинку до цієї приєднаємо, щось утвориться? Я думаю, ні. Чому? Бо вони і по кольору, і по формі різні, так? Так. Тоді що? Ось будемо, куди будемо приєднувати ось цю зелену? Звісно, до цієї половинки, бо вони однакові і за кольором, і за формою. Будемо пробувати. Вийшло? Вийшло, діти. Ну що ж, тепер що ми будемо далі робити? Приєднувати цю половинку до цієї. Що у нас вийде? Вийшло. Що ми з вами отримали?
Платтячко і шубку. Скажіть, до якого слова ми відносимо ці речі? Одяг, так? А ще ми можемо, я нагадаю, що це сезонний одяг. Плаття – це у нас літній одяг, шубка – зимовий. Діти, закінчуємо нашу екскурсію, вертаємося додому з ательє. І дітки, які прийшли з іншого садочку, питають: сподобалась вам сьогодні екскурсія? Так. А де ви сьогодні були? Ми були в ательє. А що це таке ательє? Ательє – це місце, де шиють наш одяг. А хто шиє одяг? Шиє одяг швея. А хто малює одяг? Дизайнер або модельєр. А хто вирізає наш одяг? Вирізає наш одяг кравчиня. Тож, дякуємо, дітки, за екскурсію. Ідіть до себе в садочок, а ми залишаємося в себе. До побачення!